Вітаю, панове! Багато людей страждає на варикозне розширення вен. Ця хвороба доволі болюча. В місцях уражень відчувається печія, тягуча біль, бувають судоми ніг. Ця хвороба не минула і мене, коли мені було 27 років. А так як хвороба причепилася до мене ще при совдепії, то я знайшов для себе дієві природні ліки, перевірені народні методи. Ці ліки перевірені мною роками, вони дали позитивний ефект, тому я про них і розповідаю. Всі знають дерево білу акацію, з квіток якої бджоли дають первокласний мед. Але не самим медом корисна акація. Квітки білої акації мають спазмолітичні жарознижувальні властивості, тому з квіток білої акації можна приготувати дієві ліки при варикозі. Я вже багато років, аж до сьогоднішнього дня, користуюсь цією настоянкою, яка знімає больові симптоми та і розповсюдження хвороби на сьогодні відсутнє. Розтираю вранці і ввечері. Так як у мене хвороба враження невелика, то пів літра настоянки мені вистачає на рік, хоча і не користуюся настоянкою щоденно, а тільки коли починається загострення. Пару неділь користуюся, далі припиняю і до слідуючого загострення хвороби. Впевнений, що і той, хто використає цей рецепт, не пожалкує і акація йому допоможе. Рецепт приготування буде під відео. Користуйтеся, не хворійте, одужуйте. Слава Україні! Все буде добре!